Це Рева, чи Рава, чи Рева, також не дуже до кінця. Так, дуже сильний вітер, тому кричу вам. Коротше, в динамік. Таке море, такий пляж. Там далі море. Ось папа стоїть мій. Ні, не це. Дівчина йде. Ось так. Ми в бургерній. Бачите, такий плед дається жовтий, якщо замерзнути. Ну і в мене така сукенка. Чи їм вегетаріанський бургер з буряка. Ось так він виглядає, це я його розділила. Зім'яки. Йдемо на Ципель. Ось він тут знаходиться. Така коса посередині моря. Ну, не як посередині, розділяє море. З лівої і з правої частини. Дуже гарно. Яке небо. Який гарний пес. Вівчарка. Вівчарик бельгійський. Тягну окуляри. Бо капець. Бачите, такий вітер, що нічого зняти не можна. Тут було. Мені сьогодні якийсь раз підряд. Не знаю вже якийсь говорю. Наскільки терпіння мого вистачить. Хотіла зіпсувати настрій. Це чайка. В небі. Ципель. Летіти це людина на цій штуці, на парашуті. І полетіти. Але він зараз ставить так, щоб вітер міг підняти, мабуть. Ну, коротше, якось регулює, розумієте? Регулює. Мені дуже цікаво подивитися, як він буде зараз летіти. Коротше, нагоду я в купальнику. Зараз в мене я сама вийшла покупатися. Знаєте, коли стан на душі гімняний, мені дуже допомагає або щось холодне, щось з тілом пов'язано, або масаж, або В мене була вода, ну, я була в воді, там градусів 15, якщо плавала, тому що настільки хотіла зняти цю тяжкість з себе і через воду, через холодну воду я це роблю. Або через сауну, дуже гарячу сауну, або керування машиною мені допомагає, або масаж. Ну, більше якби через тіло. Ось. І представляєте, наскільки мені гидко і зараз. Ну, коротше, я не хочу вдаватися в там якісь подробиці, тому що не можу це розповідати. Але настільки такий тяжкий стан душевний, душі дуже погано, що мені ця вода, вона зимна, а вона мені видається тепла. Я так поплавала. Зараз, до речі, вже вечір. І буду одягатися, вже не піду в воду, окунулася. Тому що взяла з собою айфон і не можу розслабитися так, якщо я залізла в воду, я можу безкінечно плавати, хоч цілий день. І я залізла в воду, <laughs> мені не хотілося виходити, я вийшла лише тому, що в мене тут айфон лежить. Я взяла з собою телефон, поклала його в цю, коротше, куртку. Ось, тому не хочеться, щоб втратити айфон. Тому не можу розслабитись, тому що потрібно слідкувати за речами. Ось, одним словом так. Тому ось така ситуація. А завтра буде інакше. Щось летить. Не знаю, що без людина там не сидить. Щось летить, слідкує, щось знімає. Я оділа курточку, тому що холодно. І я знаю, що мені 35 років, я в здоровому розумі, абсолютно знаю, що я хочу, і мене намагаються зробити то, якою я ніколи вже в житті не буду. У мене є свої цілі, в мене є свої задачі, я вже говорила, я купила машину, в мене зараз мрія купити будинок. Але, знаєте, намагаються, я не хочу, я не можу все розповісти, але, знаєте, намагаються ніби як тебе від цього направлення відвести. Замість того, щоб, ну, коротше, типу, не заважай. Найкращий спосіб допомогти людині – це не заважати. Ось. Але ж, розумієте, деяких людей це так це викручує, що Я не знаю, просто чесно, я не знаю, як висловитися зараз, якими словами, вимкну камеру, бо в мене немає просто слів. Серйозно. Може, я зітру це, не знаю, коротше, якось так. В Кракові, от знаєте, є зовнішня гарна картинка, а всередині говняшка. Ось. Якось так. Яка райдуга. На польській мові райдуга буде тенча. Але тільки шматочок видно. Тут сушаться речі. Моя красуня підійшла, яка тікає від мене. Вчора спіймала її за лапку, вона злякалася і шкотильгала, але нічого, все нормально. Папа щось в моїй машині дивиться, акумулятор. Гарно вийде звідси райдугу видно.
Охолоджуваний бачок. Охолоджуваний. Це радіатор, о, охолоджений бачок. Це омиватель стекол. Гальма.
Ну все.